В одному невеликому містечку, оточеному пагорбами та лісами, жили-були Матвій і Надія. Вони були разом вже п'ять років і знали одне одного як власні долоні. Матвій був працьовитим майстром, а Надія – вчителькою в місцевій школі. Їхнє життя текло рівно та спокійно, аж доки не настав той рік, коли неприємності почали спадати на них одна за одною, наче осінні листя з дерев. Спочатку Матвій втратив роботу через закриття майстерні. Потім їхній дах почав протікати під час сильних дощів. А коли Надія застудилася і не могла працювати два тижні, їхні заощадження почали танути зі швидкістю снігу під весняним сонцем. Кожного вечора вони сиділи на своєму старому дивані, розмовляючи про проблеми. І атмосфера в їхньому маленькому затишному будинку ставала все більш важкою. Посмішки зникли з їхніх облич, а сміх з їхніх сердець. Одного вечора, коли вони сиділи в тиші, пригнічені своїми турботами, до їхніх дверей постукав дивний старий. Його довга сива борода сяяла навіть у темряві, а очі виблискували мудрістю та теплом. «Вибачте за турботу», – сказав він, – «але я заблукав у ваших краях. Чи можна у вас переночувати?» Попри всі свої проблеми, Матвій і Надія не могли відмовити. Вони запросили його до хати, нагодували вечерею і приготували місце для спання. Старий подякував їм за гостинність і, перш ніж лягти спати, дістав із своєї торби маленьку скриньку. «Ця скринька містить найцінніший скарб у світі», – сказав він, – «і я хочу подарувати її вам за вашу доброту». Матвій і Надія переглянулись. Можливо, там щось, що допоможе їм вирішити їхні фінансові проблеми? Коли вони відкрили скриньку, то побачили ніщо. Вона була порожньою. «Там нічого немає», – розчаровано сказав Матвій. Старий усміхнувся. «Придивіться уважніше». Надія нахилилася над скринькою і раптом помітила своє відображення в маленькому дзеркальці на дні. Її обличчя виглядало таким серйозним, таким втомленим. І раптом вона не змогла втриматися, засміялася. Її відображення було настільки комічно серйозним, що це виглядало абсурдно. Матвій подивився на неї здивовано, потім зазирнув у скриньку сам і теж розсміявся, побачивши своє похмуре обличчя.
Ця скринька містить найцінніший скарб – здатність бачити смішне навіть у найважчих ситуаціях, пояснив старий. Сміх – це світло, яке може розсіяти найтемніші хмари турбот. Тієї ночі Матвій і Надія вперше за довгий час заснули з посмішками на обличчях. Наступного ранку старого вже не було, але його подарунок залишився. Того дня, коли дах знову почав протікати під час зливи, Матвій поставив всі кастрюлі та миски, які в них були, щоб збирати воду. Краплі створювали різноманітну мелодію, стукаючи по металу. Замість того, щоб сумувати, Надія почала диригувати цим оркестром, а Матвій приєднався до неї, танцюючи навколо кімнати з парасолькою. Коли Матвій пішов на співбесіду і повернувся з розповіддю про те, як спіткнувся перед потенційним роботодавцем, вони сміялися до сліз. Хоча робота йому й не дісталася. Але наступного дня цей самий роботодавець подзвонив і сказав, що цінує людей, які можуть посміятися над собою, і запропонував Матвію роботу. Навіть коли Надія застудилася вдруге, Матвій малював смішні обличчя на апельсинах, перш ніж зробити з них сік для неї, і вигадував кумедні історії, щоб підняти їй настрій. Поступово, день за днем, їхнє життя почало змінюватись. Не тому, що проблеми зникли, вони все ще були там. Але тепер Матвій і Надія дивились на них крізь призму гумору і знаходили в собі сили рухатись вперед. Вони зрозуміли, що гумор – це не просто спосіб сміятися над чимось смішним. Це спосіб бачити світ, спосіб любити одне одного, спосіб жити. Через рік після відвідин таємничого старого, коли Матвій і Надія вже знову міцно стояли на ногах, вони вирішили зробити копію тієї чарівної скриньки для всіх своїх друзів. У кожній скриньці було маленьке дзеркало й записка. Пам'ятай, навіть найважчі часи стають легшими, коли їх розділяєш з коханою людиною і зустрічаєш з посмішкою. І так їхнє маленьке містечко поступово наповнилось сміхом, а їхні серця – любов'ю, яка могла витримати будь-які випробування. Сподіваюся, ця казка показала вам важливість гумору для подолання життєвих труднощів у стосунках.
Бо гумор у стосунках – це не просто розвага, це міст, який допомагає парам переходити через річку проблем, тримаючись за руки і з усмішкою на обличчі. Коли ми можемо сміятись разом, навіть найважчі тягарі стають легшими, а найтемніші дні – яскравішими. Гумор допомагає парі в історії не лише витримати складні часи, але й зробити їхній зв'язок сильнішим. Історія Матвія та Надії демонструє, як спільний сміх може стати справжньою опорою під час складних часів. Іноді саме здатність посміятися разом над проблемами дає нам силу рухатись далі. Бажаю вам багато світлих і радісних моментів у житті.